Вважаю кольорові топи найкрутішим винаходом для майстрів манікюру, особливо якщо вони гарно пігментовані. Такі можна і на котяче око, і просто на прозору тіпсу. І сьогодні ми оглянемо новеньку колекцію кольорових топів Pinx. Консистенція приємна, середня та гарна пігментація. Кольори, як на мене, шикарні. Ось цей рожевий пластиковий, ну просто краса. В мене дуже давно був такий гель-лак, і він пився літрами, поки цей бренд існував. А потім я шукала заміну і ніяк не могла знайти. І уявіть моє щастя, коли я знайшла його в кольорових топах Pinx. Бо топ це взагалі краще навіть, ніж гель-лак. Ще максимально сподобались коричневі відтінки, я взагалі щось підсіла на ці кольори шоколаду. З ними стільки крутезних дизайнів робити можна. Топи сохнуть ідеально, але якщо ваша лампа вже слабка на діоди, краще перевірте попередню товщину, яка просохне на плівці. У разі чого зможете наносити супер тоненько і сушити, роблячи необхідну кількість шарів. Я зробила мінімально вирівнюючий шар, мені пігменту предостатньо, топи пластичні, що робить їх універсальними. Можна і на свої нігті, і на нарощені. А який колір сподобався вам найбільше, гукніть в коментарях.